Це дуже смачний і вдалий рецепт фаршированої скумбрії. Скумбрію я розморозила в холодильнику. Хочеться мені цей процес вам показати. Я буду розрізати не з живота, а зі спини. Ось так розділила на дві частинки. Ось посерединці є хребет. Ножницями я надрізаю хребет тут з однієї сторони від голови і від хвоста. Маю обережно кістки. Вибираю все всередині і добре мию. Обов'язково виймаю зябра. А тепер сіль всередині і зверху, перець і лимонний сік. Збризгую зверху і всередині. З пергаменту зробила лодочку, можна також її зробити з фольги. Викладаю всередину рибу. Пательні я ж підсмажила одну цибулину. Цибулина у мене фіолетова, ну, лишилася стара, треба ж використовувати. Одну невеличку морквину і три печерички. Це усе я підсмажила і трошки підсолила. До начинки додаю один помідор, приблизно 100 грам сиру, трішки я додаю до начинки і трішки лишаю, щоб зверху притрусити. 1-2 столові ложки сметани, можна додати майонез, приправа до риби, чайна ложка, це приправа без солі. Викладаю начинку в рибу. Лишилася чайна ложка сметани, то зверху так помазала. І я вам скажу, що цю начинку можна розділити на три скумбрії, зашити голкою з ниткою і випекти рибу. Далі, як вона охолоне, вона дуже добре нарізається і можна подавати до святкового столу. Я ж хочу сьогодні запекти у такому вигляді. Духовка 200 градусів, ставлю на 20 хвилин. Тоді посиплю сиром і ще на 5-7 хвилин в духовку. Дівчата, це виходить дуже смачно і за бажанням сюди можна положити відварену картоплю. Покажу результат. Обов'язково приготуйте. Це виходить дуже смачна, ніжна, ароматна рибка. Так і хочеться кусочок з'їсти. Ця начинка просто супер. Як це виходить смачно.